Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади, і я щаслива приймати вас у себе на гостинах. Сьогодні карти будуть приводом для нас порозмовляти. Ці карти мають в собі три системи, дуже вони дійсно можуть показати багато що. І багато тем. У нас теми Україна і українці на теренах України і за кордоном. Що ми мусимо знати по обставинах? Війна, світ, друзі, вороги, все, все. Перша карта вийшла сама, і це карта ілюзій. Сімка кубкова, я візьму три карти. Ви можете вибрати одну, дві чи три. Дев'ять пентакльова. І карта така дурень, можна сказати. The Fool. The Fool переводиться просто як дурень, перекладається. Отакі три карти, я думаю, вам видко, надіюся. Що я тут можу сказати? Ну, оцей дурень чи шут, чи The Fool говорить про те, що нас, ну, обманюють, брехня скрізь. Скрізь брехня, і нас з вами просто вживають, зло вживають, не просто вживають, а зло вживають. Тут можна сказати про біженців, яких обдурила влада, і біженці, які переселилися за часи війни і не можуть досі влаштуватися на теренах України. Тут біженці, які тепер їдуть назад в окупацію. Таких прикладів багато, і вже настільки багато, що ворог вживає це як пропаганду against, проти нас. І тут показано, що влада, українська влада, говорить: "Sorry, no money, вибачайте, немає грошей", чи обманює на гроші. І люди їдуть в інші області України, якщо вони знаходяться там, де йдуть бої, при фронті, чи і якщо їхня хата є там, де окупація тепер, вони переїхали в інші терени України і мають, ну, просто жахливе життя 3 роки. І немає ніякої допомоги їм. Вони почали життя спочатку з нуля в країні, яка не допомагає, і згубили працю, згубили хату, згубили все, що нажили, а до них ставляться байдуже. Навіть я знаю, що там, де вони хочуть зняти житло, то дуже високі ціни на житло. У нас в Канаді ти можеш, якщо ти здаєш своє житло, ну, іншим, то ти можеш підвищити на один рік, за один рік платню за житло, це такий закон, на один, мені здається, 75, 1,75%, не більше на трішки менше, ніж 2%. А там заламлюють ціну, яку хочуть. І це дуже прикро. Краще б влада це керувала, чим вона <clears throat> дає їм копійки, допомоги чи взагалі ніяке не дає, і люди собі поскиталися по чужих хатах, по спортзалах, де вони жили тимчасово в тяжких умовах, бо один душ, один, мабуть, туалет і <clears throat> ну, комунальне житло. Кому воно до вподоби? Воно може бути тимчасово там тиждень, місяць, можна перемучитися, але роки, вже 3 роки. От, і ця карта показує, що люди помучилися, помучилися і вирішили їхати назад. І знову і дуже швидко ворог зрозумів і дає їм виплати, дає їм допомоги, аби вони їхали, щоб їх вживати як зброю. Я бачу, що тепер простих людей вживає і та, і інша сторона як зброю, і це дуже прикро, дуже погано. Значить, якщо ви приїхали на захід, то погані, бо зрадники, якщо приїхали десь в іншу область, то не допомагають нічого. Взагалі в Україні багато брехні і зловживання свого положення і так далі. Оця карта про це. На мій погляд. А про що карта на ваш погляд, можете сказати? Тут може і за те, що світ перестав нам допомагати, як треба, де й ніколи не допомагав. Взагалі, допомогти собі треба самому, так? І Україна не може самій собі допомогти, бо 30 років незалежності ніхто не дав собі ніякої ради. А друга карта 9 пентакльова, отака. І вона показує тут, бачите, вона ще іншому називається циганський оракул Frivolity. Frivolity – це означає, знаєте, як та стрикоза, яка все літо нічого <clears throat> не робила, щоб захистити себе на зиму, і випало її бути в обставинах дуже тяжких. Вона прийшла до цього свого товариша, він сказав: ну, sorry, я працював все літо, ти б все літо просто літала, щаслива, а тепер я мушу тобі все віддати. Ні, такого не буде. І тут якраз про те, що ми говоримо, мені хтось написав, ну я забираю коментарі коментаторів <laughs> з мого каналу, які пишуть в мене приватні образи. Якщо ви просто розмовляєте про цей привод, який тут ми говоримо, це нормально. А якщо ви починаєте на мене натяк робити, я забираю, бо це дуже негарно з боку цього коментатору. Щось вона таке написала, що Захід чи Америка не жирують, а якось вона по-іншому, дуже прикро, дуже, так, знаєте, сказала.
як це, святкують життя, щось таке, чи ось щось таке. Слухайте, ну, люди живуть своїм життям, і вони зробили багато чого, щоб їх країна була така заможня. А що зробили в Україні? От мені говорять, як тільки українці виїздять за кордон, вони дуже успішні багато хто. Ця карта показує, бачите, тут летіти кудись за кордон. А чому на теренах України не такі нещасні? Бо система совєтська, я вже мільйонів раз говорила, українець нічим не відрізняється від американця, від француза чи деяка інша країна. А просто система, все діло в системі. Систему ніхто не хоче зламати, совєтську систему на теренах України. І це проблема. От. Тут, знаєте, така фейкова life. Життя таке не найсправді, а таке придумане життя, можна сказати, бачите, на цій карті. То я можу сказати, що, на мій погляд, ця карта може вам говорити і мені про те, що є перемовини, бо це суспільство. Якщо візьмемо карту Ленорманд, то парк чи garden, карта говорить про суспільство, про людей. І що у нас виходить тепер? Ну, всі говорять, що йдуть перемовини в Індії. А ця карта фейк, вона показує, це фейк, це неправда все. Ніяких перемовин в Індії немає. Всі схопилися за слова Моді на Бріксі, що він сказав, що він не хоче бути антизаходом, так? Що він хоче, щоб домовитися, і він може дати свою територію. І всі схопилися за ці слова, і вже перемовини йдуть. Слухайте, тільки що сказав, і вже перемовини йдуть. Ну це просто смішно. Це знова фейк, знова обман, знова, щоб керувати українцями і більш нічого. Щоб дати фейкову ідею, <clears throat> що щось рухається в якомусь напрямку. В ніякому напрямку нічого не рухається. Йде просто так навколо, навколо, навколо і все. Це інформаційний фейк. І ще новий фейк, то Гордони всі говорять, що війна скоро закінчиться, ця горяча частина війни вже закінчується, все, скоро вже будуть згортати активну фазу війни. І я бачу по цій карті нічого, ніхто не буде згортати, ніяку активну фазу війни не буде згортатися. І ще, що ворог піде назад на кордони 91-го року. Слухайте, він просувається все більше і більше вглиб, в глибину України. Як то він тепер скаже, що ці всі Ті, що він зробив, забрав землі, тепер назад віддасть. З якого такого переляку люди вірять в такі фейки? От я бачу, що активна фаза війни, вона не закінчується, вона не згортається, і заморозки війни я тут не бачу. І ця карта сімка говорить про ілюзії. Українці живуть в ілюзіях. Бо, ну знаєте, як дуже погано, то хочеться вірити в найкраще, це перше. І всі, кому це вигідно, вживають цю <clears throat> ідею людини, яка хоче вірити в найкраще, щоб її вживати. <clears throat> Ілюзія, ілюзія, геть така ілюзія. Слухайте, тут отакий павлін золотий, можна сказати, золото росте в ціні. Ну і росте в ціні, а потім впаде. Золото – це дуже погана інвестиція, всіляк ніяка. Може, ворог і інвестує в золото, бо в нього немає іншої можливості. Але <clears throat> я не бачу, що золото буде рости в ціні. Ну, буває так, сплеск такий, знову падає. Золото – це не інвестиція. Бо що таке золото? Це означає щось заморозити. Так? А яка інвестиція нормальна, людська? Це коли ми інвестуємо гроші в розвиток науки, техніки, медицини. Це нормальна інвестиція. В розвиток підприємств, щоб люди мали працю, щоб люди краще жили. Оце нормальна інвестиція. Що таке золото? Ну, там занести в банк, покласти. Ні, в цю safe box. Це нічого не означає, і воно не впливає на прогрес золото, і не слухайте дурниці, що вам говорять про золото. Ну, тут, може, і вийшло золото, бо така золота птаха павлін.